Сьогодні вивчимо Слово Боже через проповідь під назвою Йона та Ісус навин». Що спільного між Йоною та Ісусом навином? Якщо є щось спільне між Йоною та Ісусом навином, то це мужність. Йона був сміливим. Але одного разу втратив мужність і втік від місії, яку Бог дав йому. А Ісус новин, на чому Бог наголосив Ісусу Навину під час завоювання Ханану? Бог завжди казав: будь мужнім. Оскільки ми повинні мати сміливість, щоб увійти в Царство Небесне. Небесний ханаан Бог неодноразово говорить: будь мужнім. Сакрбуймо це Боже Слово, пам'ятаючи, що воно нічим не відрізняється від слова про проповідування Євангелії. Йона мав боязке серце, але згодом став мужнім. А Ісус Навин є самим втіленням сміливості даної Богом. розгляньмо дивовижну та чудову історію, що відбулася завдяки Його сміливості. Прочитаємо книгу Ісуса Навина, Перший розділ, другий вірш. Перший розділ другий вірш. «Моїсей, раб мій помер. А тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей до того краю, що я даю їм Ізраїловим синам. Кожне місце, стопа ноги вашої ступить на ньому. Я дав вам, як я говорив, був Моїсеєві. Від й цього Ливану і аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край Хіттеєн і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою, тобто проти тебе. По всі дні життя Твого. Як був я з Моєсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний, та яким Бог сказав йому бути відважний. Це те, на чому Бог наголошував, коли Ханаан опинився перед їхніми очима. Бог наголосив Ісусу на вину. будь сильним і відважним. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм сьомий вірш. Тільки будь яким бог сказав бути Будь дуже сильний. Та відважний. Як тільки почався наступний вірш, Бог знову наголошує на сміливості. Якої ж відваги. Хотів тут Бог. Бог сказав будь дуже відважним, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Моїсей, мій раб, не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі, Будь сильний? Та що Бог знову каже: Будь відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Перед тим як Ісус навин, та ізраїльтяни увійшли в Ханаан, Бог наголосив Ісусу навину, «Будь мужнім. Якщо дивитись на Єрихон фізично, а не очима віри, це була дуже міцна фортеця. Вона видавалася страшною та приголомшливою. Крім того, люди, які жили в Єрихоні, були велетнями. Порівняно з ізраїльтянами була величезна різниця у зрості. Хвилюючись, що Ісус Навин втратить очі віри, Бог заохотив його мати віру. Наскільки великою була віра Ісуса Навина? Він був тим, хто сказав вони хліб для нас. Однак, коли він досяг Єрихону, Бог неодноразово наголошував на мужності: будь сміливим, не бійся, не впадай у відчай, бо Господь Бог твій буде з тобою, куди б ти не пішов. Хоча ми наполегливо працюємо над завершенням Євангелії, ми можемо сказати, що страх стане великим камнем спотикання для нашої Євангелії. Іншими словами якщо ми не змінимо наші фізичні очі на очі віри, то не зможемо брати участь у роботі Євангелії Бога. Чи не так? Отже, Бог дав Ісусу на вину мужність і дозволив йому заволодіти хананським краєм, який тече молоком і медом. Ми можемо знайти подібну історію мужності в житті Йони. Прочитаємо перший розділ книги Йони. Йона. Перший розділ, перший вірш. У першому вірші першого розділу Йони написано. І було слово Господнє до Йони, а мітаєвого сина таке. Устань. Іди до Ніневії великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». І що він зробив? Встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. Поміркуймо над цим. Ніневія була столицею Асирії. Асирія була ворогом Ізраїлю. Крім того, вони мали різні релігії. А старійці поклонялися чужим богам, а ізраїльтяни поклонялися Господу своєму богові. Однак Бог сказав Йоні піти до Ніневії, що Бог сказав йому проголошувати. Ніневію буде повалено через 40 днів. Іншими словами, Бог сказав йому проголосити ви скоро будете знищені. Ця місія була дуже важкою для Йони. Було зовсім нелегко їхати у столицю ворожої країни і проголошувати це. Крім того, він збирався проповідувати їм не добру новину, а новину про знищення. Тому він ніяк не міг набратися сміливості. Він відправився до таршішу, втікаючи від Бога. І зійшов він до яфи, і знайшов корабля, що йшов до таршішу, і дав заплату його, і війшов у нього, щоб відплисти з ним до таршішу сперед господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря. І вже думали, що корабель буде розбитий, і налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі до моря. Щоб полегшити себе, а йона зійшов до споду корабля і ліг, і заснув. І приступив до нього керівник корабля, та й сказав йому: чого ти спиш? Уставай, заклич до свого бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо? І сказали вони один до одного ідіть, і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо і кинули вони жеребки, і впав жеребок на йону. У результаті Йона був скинутий в море. Пробувши три дні і три ночі в очереві риби, Йона помолився Богу і вибрався звідти. Що відчував Йона в той час? У череві риби він був все одно що мертвий. Тому він вирішив я вже помер один раз. Отже, відтепер я буду мужнім і піду до Ніневії. Перейдімо до третього розділу. Погляньмо на дивовижні зміни, які відбулися, коли він став мужнім. Третій розділ перший вірш. І було господнє слово до вдруге таке: Устань, іде до Ніневії великого міста. І проповідав на нього те слово, що я говорив, був тобі. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом а Ніневія було місто велике, превелике на три дні ходи. І зачав Йона ходити по місті на один день ходи, і проповідував і казав що сорок день, і Ніневія буде зруйнована. Та Йона проголошував це у столиці ворожого народу, який сповідував різні релігії. А також переслідував Ізраїль. Зараз, оскільки ми читаємо Біблію в письмовому тексті, ми не можемо відчути цієї загрозливої ситуації на 100%. Тим не менш, це була ситуація, коли Йона потребував дуже сміливого серця. Ще 40, 40 день і Ніневія буде зруйнована. П'ятий вірш, і ніневітяни вірували в Бога і оголосили піст. Жителі Ніневії не вірили в Бога. Хоча вони вірили в інших богів. Та коли почули сміливе проголошення Йони, вони покаялися. Брати і сестри, є причина, чому Бог каже нам бути сміливими. Тут не слово Йони змусило ніновітян злякатися і покаятися. Завдяки проповідуванню та силі Бога, який послав Йону. Вони оголосили піс і відкрили свої серця та вуха для слів Йони. Єльґереґашідапродовжмо п'ятий вірш і Ніневітяни вірували в Бога і оголосили піс, і позадягали варети від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ніневвії. Він устав зі свого трону і скинув плаща свого з себе і покрився варетою та й сів на пополі. І він звелів кликнути і сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, оговорючи. Нехай не покуштують нічого ані людина, ані худоба. Худоба велика чи худоба дрібна. Нехай вони не пасуться, і нехай не п'ють води, і нехай покриваються веретами та людина і та худоба. Хіба одягнення в верету не свідчить про покаяння? Нехай покриваються веретами, і нехай сильно кличуть до Бога. І нехай кожен зверне за своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить і не вчинив. Будь ласка, подумайте над цим. Йона пішов до столиці ворожої країни і сповістив погану новину. Ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Це було дуже страшно. Чи не тому Йона спочатку боявся, коли Бог послав його до Ніневії. Хіба він не сів на корабель, щоб утекти до таршішу? У той час Йона був наляканий. Однак у третьому розділі Йона вирішив, оскільки я один раз вже помер, то тепер стану мужнім. Виконуючи накази Бога. Жителі Ніневії постили перед Богом, і Бог змінив свій план і не навів на них лихо. Скільки людей жило в Ніневії в той час? Прочитаємо 10 десятий вірш у книзі Юне. Четвертий розділ. Десятий вірш. Сказано. І сказав Господь. Ти змилувався над рециновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч загинув. А я не змилувався б над Ніневією цим великим містом. Що в ньому? Скільки народу було там більше 12-10 тисячок люду, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба? Іншими словами сміливий вчинок йони врятував 120 тисяч людей. Хіба це не дивовижно? Брати й сестри. Такий результат буде і у нас, коли ми будемо мужніми. Ось чому Бог хвилювався, щоб Ісус Навин не втратив свою мужність, і сказав будь мужнім. Кожне місце, де стопа ноги твоєї ступить, я дам тобі. Бог сказав Ісусу Навину бути не трохи, а дуже мужнім. Будь надзвичайно і максимально мужнім. Таким чином Бог кілька разів наголошував на мужності через Ісуса Навина. Подумайте про йону, коли він втратив сміливість, і коли він набрався мужності та з вірою виконував Божу волю. Брати й сестри, наскільки він змінився? Він привів до покаяння перед Богом 120 тисяч ніневітян, які не могли відрізнити правої руки від лівої. Це все виконала не група людей, а лише одна людина. Тому це справді дивовижно. Як він міг привести 120 тисяч людей до покаяння лише за один день. Це було тому, що він мав абсолютно віру в Бога. Оскільки він вірив у Бога на сто відсотків. Бог дозволив, щоб відбулася така дивовижна справа. Чи не так? Не Йона вчинив цю зміну. Хто це зробив? Бог керував роботою через Йону. Йона просто грав роль перемикача. Йона ніколи не міг увімкнути світло сам. Так само і у нас. Бог каже просто з вірою натисніть вимикач. Як тільки ми натискаємо вимикач, світ темряви перетворюється на світ світла. За цієї є причини, якусь звістку дав нам Бог. Звернімося до 4-го розділу другого послання до Тимофія. Прочитаємо перший вірш. У другому посланні до Тимофія, четвертий розділ, перший вірш написано: Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Що нам потрібно робити? Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно докоряй, забороняй, переконуй за терпеливістю та з наукою. Настане бо час. Коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні буха влещували? вони слуг свій відправди відвернуть та до бойок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, що ще робити, виконуй працю благовісника, повняй свою службу. Яке серце і віру ми повинні мати? Вчасно і не вчасно. Якщо ми матимемо сміливу віру, одна людина зможе привести понад 120 тисяч людей на день. В історії Біблії це рекорд проповідування найбільшій кількості людей за один день. Згідно з другим розділом книги дії. Один чоловік приніс три тисячі плодів за один день. Ним був Петро. Він привів до покаяння три тисячі людей, крім того, у ранній церкві було п'ять тисяч плодів. Як вогонь Євангелії поширювався, святі ранньої церкви були сповнені Святим Духом і привели три тисячі і п'ять тисяч людей. Проте те, що зробив Йона є рекордом у Біблії? Він привів до покаяння 120 двадцять тисяч людей. Тоді, яким був Йона на початку, він злякався і втік. Однак після зміни свого мислення та напрямку віри, хіба Бог не дозволив йому привести 120 тисяч людей до покаяння? Чим є для нас всі ці записи про минуле? Усе це написане нам на науку, це тінь. Тому подібна ситуація може статися і з нами. Оскільки все в Біблії було зроблено Богом, це також може статися з нами. Ми всі можемо це зробити. Чи Бог попросив зробити на вино, щоб дати ізраїльтянам ханаан? Він попросив мати мужність будь дуже відважним. Не бійся, бо я буду з тобою. Не озирайся, бо я твій Бог. Я буду допомагати тобі до кінця. Брати й сестри. Бог завжди допомагає нам з нашою Євангелією, навіть якщо людина перед нами схожа на велетня з Єрихуну, чи набагато більший за нас. Бог каже нам бути сміливими. Будь дуже сміливим. Я тобі допоможу. Прочитаємо вчення Ісаї, розділ 41, вірш 10. У 10-му вірші 41-го розділу Бог говорить Не бійся з тобою боя. І не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе. І тобі поможу. І правицею правди своєї тебе я підтримаю. Бог нам допоможе. Бог каже не бійся, не лякайся. Бог каже я міцно триматиму тебе за руку. Я піду з тобою, якою б темною не була ніч. «Я допоможу тобі, якою б безвихідною не була ситуація перед тобою. Оскільки Бог каже, що він завжди нам допоможе. Ми не повинні спокушатися страхом і бажати втекти від своєї місії, як це спочатку зробив Юна. Ми не повинні піддаватися такій спокусі. Сатана не залишається осторонь, коли ми намагаємося врятувати світ. Він не відкриває шлях легко. Однак Бог вважає сатану за ніщо, як солому в розпаленій печі. Бог каже навіть, якщо ви шукатимете своїх ворогів, ви їх не знайдете. Бог обіцяє, що він допоможе нам, щоб уся ця робота була виконана. Чи не так? Прочитаємо 13-й вірш бо я Господь, Бог твій. Що держить тебе за правицю і говорить до тебе? Що Бог каже? Не бійся, я тобі поможу. Бог нам допоможе. Якщо ми втратимо віру в те, що Бог нам допоможе, нам стане страшно. Якщо ми втратимо віру, світ буде схожий на нашого ворога. Коли арамейська армія напала на місто, слуга Єлисея, Бачив лише їхніх ворогів. Він боявся, бо не бачив жодного з їхніх союзників. Тому він не знав, що робити. у той час Єлисей молився до Бога Боже. відкрий йому очі і покажи йому що ти, хто з нами більше за наших ворогів. Коли його духовні очі відкрилися, він побачив десятки тисяч ангелів, що оточили місто. Коли він побачив, що їх обороняють і захищають, йому стало легше. Бог усім каже, «Я допоможу вам. хіба ми не повинні вірити у всемогутню силу Бога? відкинувши весь наш страх в євангельській роботі. Проповідуємо старанно, як Бог наказує нам проповідувати Євангелію в Самарії та аж до краю землі. Я сподіваюся, що ми зможемо виконати євангельську роботу з рішучістю знайти всіх наших загублених братів і сестер. Продовжимо й вірш. 14-й вірш. Чиров, що Бог каже: не бійся, ти якові в ти ти менько Ізраїлева. Я тобі поможу, говорить Господь і твій викупитель – святий Ізраїлів. Прочитаймо й вірш. Ось зроблю я тебе молотаркою гострою, новою, зубчастою. Помолотиш, ти гори та їх потрущиш, а під гірки половою вчиниш. Перевієш їх ти, вітер їх рознесе, і буря їх розпорушить. І ти, що ти будеш робити? Будеш утішатися Господом, будеш хвалитись святим Ізраїлевим. Наш Бог допоміг нам у цьому. Наш Бог найкращий. Брати і сестри. Пророки повинні завжди мати таке мислення. Усунувши страх, Бог дав ізраїльтянам ханган. Знову усунувши страх, він врятував життя 120 тисячам ніневітян. Якщо одна людина проповідує 120 тисячам людей, скільки пророків нам потрібно, щоб проповідувати 8 мільярдам людей? Якщо підрахувати, то Бог уже підготував достатньо пророків. Бог може завершити роботу навіть без усіх нас. Ось чому Бог каже нам: не бійтеся, але старанно проповідуйте цю Євангелію. Скрізь, де проповідується Боже Слово, світ. Темряви змінюється на світ світла. Ви повинні вірити в це. Я сподіваюся, що під Божим благословенням ми станемо пророками, які проповідуватимуть Євангелію, яка вразить світ. Ми повинні бути як Йона, але який саме Йона. Ми не повинні бути схожими на Йону, що втік, але на Йону, який сміливо проповідував. Оскільки ми отримали місію Ісуса Вина, ми повинні успадкувати духовний Ханан. Бог наголошує. Що нам потрібна мужність, щоб виконати нашу місію. Ніколи не втрачаємо мужності. Бог пообіцяв нам я допоможу вам. Тому я молюся, щоб ми ніколи не забували цієї обіцянки, щоб ми могли врятувати світ і привести його до небесних отця і матері у надії, що цей рік буде таким благодатним. Я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.